Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, мушу серед ночі виходити в ефір. Є дуже цікава інсайдерська інформація для вас. Друзі, всі ви пам'ятаєте, що відбувалися обшуки в Чернівецькому районному суді та в Шевченківському суді. Значить, дивіться, друзі, що там відбулося. Відбулося двадцять сім обшуків. Фігурантами даної справи є сім чоловік, в тому числі і голова Чернівецького районного суду Скуляк. По справі проходять, я так розумію, декотрі адвокати, його помічники. Я думаю, що фігурантів в подальшому буде більше. Процесуально, в якому вони зараз статусі перебувають, не можу сказати пізніше. Я думаю, що ми це будемо знати. Що ще хочу вам сказати? Цю, там, скажімо так, групу документували півроку. Друзі, ви присядьте, бо ви зараз упадете. По справі проходить майже три тисячі епізодів. Майже три тисячі епізодів. Це, я так розумію, справи по ускореному процесу фіктивного розлучення, по батьківству, по доглядам і так далі. Ну, я так розумію, що зараз це актуальна тема по ухиленню від мобілізації. Ви собі уявляєте, яку кількість працівників правоохоронних органів треба було залучити, щоб відбулася така робота? Майже три тисячі епізодів. Друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ще раз підкреслюю, ця інформація інсайдерська. Будемо ще все уточнювати, буду тримати вас в курсі подій. І, друзі, максимальний розголос цього відео, максимальний репост для того, щоб, як то кажуть, в нашій країні не повирішували все і це все не спустилося на тормоза. Буду вас тримати в курсі подій. Всім гарного дня та наснаги!